Так, отака от situation з моїми петуньками. Ви подивіться, вона ніби на дріжджах росте. Все уже, касети їй мало. Дивіться, що робиться. Повимахували. Їх треба срочно зараз пересадити і чікнути верхівки, тому що вона тягнеться дуже сильно. Хоча стоїть ось прям під лампою звичайною. Близько-близько. Не знаю, куди вона так поспішає. Накупила сьогодні горщиків. Отакі взяла 0,55. В Дімсадгород брала, 10 штучок у них було тільки. Я хотіла всі такі взяти. Півлітрові хорошо було б. Тут уже он дренажні отвори є, все готово. Але у них було тільки 10. Докупила отакі, 0,37, неначе вони. Де тут вони? Написано, ага, 0,37. Ці по 4 гривні були. Теж з дренажними отворами. І бачите, що ж, цих 20 взяла. Я ж не втрималась, у них уже там вже продається всяке, всяке, всяке. Дуже гарного кольору гладіолус один взяла на розвод. Дуже гарний. Минулого року я брала той ніжно-рожевий бордовий такий, як бархатний. А це такий чимось схожий на бордовий, але більше буряковий колір у нього такий класний. Ну, не змогла я. Там, до речі, там у них і куча різної цибулі зараз продається. От, блін, Дімсадгород, платіть уже мені за рекламу, бо я щось вас дуже рекламую. І картопля якась крута у них лежить там. Мені взагалі в такі місця ходити не треба. Це добре, що я обмежилася гладіолусами горщиками. Буду пересаджувати петунії свої, оце все діло. І, мабуть, буду нести продавати, тому що так багато, куди я їх висаджу. Треба вже якусь користь мати, чи що з того, що у мене росте петунька хорошо. Займуся квітковим бізнесом. Раптом пощастить. Так, залізла до своєї теплички. Тут редисочка ще більше попрокльовувалася, дуже гарно себе почуває. Я взяла собі тут ящики, зараз намащу собі на ящиках таке робоче місце і буду пікірувати петуньки. Минулого разу машиною я привезла свої петунії, які дуже тяглися вдома. Дуже за них переживала, бо не було мене тут 2 дні, виходить, щоб вони не замерзли ночі. Але ночі зараз тепліше, і їм тут прекрасно абсолютно. Бачите, я тут закривала ще оцим агроволокном донизу повністю. Зробила їй подвійний захист. Поставила на ящики отакі, щоб подалі від землі воно було. І їй тут взагалі прекрасно, їй тут подобаються такі умови. Зараз принесу свої, господі, горщички, які я купувала для неї. І буду її пікірувати. І тут вона у мене буде поки в тепличці жити. Так що і сьогодні ще собі роботи привезла.
Чорнобривці в мене 5 штучок зійшло, тих, що я купувала насіннячка, і волошки. Правда, волошки дуже сильно постраждали, поки я їх довезла. Велосипедом везла, воно все колихало, воно все вистрибало з корзинки. Прийшлося в стаканчик бігом їх переставляти. Але багато поламала. Не знаю, буде з них діло тепер чи не буде. Сподіваюсь, що буде. Отут я буду сидіти зараз і працювати. В теплі дощик шараша на вулиці. А тут теплушка і хорошо можна робити. Я дуже вибачаю за свій зовнішній вигляд, але це робочий вигляд. Я вже вдома наготувала стаканчики, дірочки зробила. В першу чергу пікірую свої оці от волошки і чорнобривці. Воно таке все хліпеньке, дохленьке, його треба срочно-срочно. Земля у мене. Тут я копнула прямо з теплички землю, вона прогріта вже в теплиці була. Це саме ідеальний варіант на сьогодні. А потім, якщо треба, я сюди земельки будь-який момент додам. Ще там, де я копала. Отак, як завжди, трошки насипала, усаджую растюшки туди свої, почну з чорнобривців. Мені так вони подобаються, ці чорнобривці. Отак от усаджую і зараз навколо почну підсипати. Акуратненько. Водичку я сюди принесла, у мене в леєчці вже прогріта тут водичка стоїть. Сподіваюсь, вистачить її. І я думаю, вони тут підуть, будуть вообще шикарні після пересадки. Їм тут буде де розгулятися, вологе середовище шикарне для них. Он які пітуньки класні тепер. Хорошо, що ночі потеплішали. Комочки треба порозбивати. Так, перший пішов, тепер поусаджую всіх і буду проливати. Працюю. Так, з цими квіточками розібралася. Вийшло у мене 5 чорнобривців і 15 волошок. Не знаю, зараз водичка повпитується, ще не до кінця впиталася. Виживуть вони чи не виживуть, бо я ж кажу, дуже багато поламалося, на жаль. Можливо, відійдуть, а можливо, і не відійдуть. Якщо не виживуть, доведеться пересівати, але вже буду пересівати одразу в теплицю, щоб не мучити рослинки з переїздами туди-сюди. Тепер займаюся своїми красунечками, цими петуньками. У мене їх тут 33, роботи не початий край. Так, що ми маємо на даному етапі? Всі 33 петуньки я попікірувала. Бачите, он що робиться. Треба буде ще попідносити ящики і на ящики все це поставити. Тому що боюся, що з землі може підхопити холода вночі.
А зараз всі, які дуже довгі, я буду підкорочувати і черенкувати цю касету знову. Ідеально черенки повинні поприйматися, особливо в таких тепличних умовах. Не дивлячись на те, що тепличка не опалюється, все одно їм буде тут прекрасно. Тому що волога середовище і ночі стали тепліше. І все, і на цьому вистачить на сьогодні роботи в теплиці. Піду працювати на віранді. Зараз череночки потикаю і покажу вам результат. В результаті у мене ще плюс 24 петуньї. Я дуже сподіваюся, я ж вам кажу, велика вирогідність, що вони всі вкореняться. Тоді майже в 2 рази я збільшила кількість петуній. 33 було, плюс 24 ще. Тут не лякаємося, вони стали трохи лисенькими, але це в порядку вещей. Я спеціально це зробила, щоб вони стали ще пишніше. Так що зараз я їх всіх мащу на ящики, закриваю парничок, і хай воно тут все прекрасно поживає. Періодично буду приходити, дивитися, поливати. І їх, і он капусточку позаду, та й свої хризантемки тут череночки поливати буду. І таким чином все я вирішила поставити, дуже компактно виходить. Зараз все закриється чудовенько і буде захист рослинкам. Світла їм цілком вистачає тут. Мені ж оце вдома спокійно не сидиться. Оця петунька, яка тільки одненька була, сорту богиня F1, була дуже велика. Я взяла її сьогодні, почеренкувала. Ось тепер в мене буде не одна, а дві. А там далі може і три, і чотири. Таким способом теж на раз можна розмножити петуньку. Раз вона з насіння не захотіла, значить будемо таким способом розмножувати її. І ще один сорт петунії, який дуже щедро зійшов. Я взяла з цього лоточка самі великі і попікірувала сьогодні в цей лоточок, щоб йому було вільніше. Цей сорт взагалі обалденний, він дуже класний результат дає. Це ж не рахуючи тих, що в мене в теплиці ще дуже багато петуній. Цього року мені морочать голову баклажани. Обидва сорти причому, і смак грибів, і чорний красень. Сиділи більше місяця багато-багато. Трошки зійшло, я їх попікірувала, інші сиділи. Я вже опустила руки, думаю, щось не те. Візьму свіжіше насіння, те, що сама збирала. Ну, чорного красення, наприклад, смак грибів я цього року покупала. Буду пересівати, бо, мабуть, щось не те, може, щось з'їло. І тут на тобі, спустя більше ніж місяць, воно отак от дружненько все почало сходити. Це смак грибів. І чорний красень теж почав підтягуватися. А я ж вже все попересівала, чекаю нових сходів. Оце як і те все зійде. Куди я буду дівати ці баклажани, я не знаю.
Взяла собі тут, почеренкувала, господі, калачик, як його ще називають, гераньку. Гераньку червону свою красивеньку. 4 череночки буде у мене тут розмножуватися. І хотіла вам розказати про люфу. Я вже експериментую, як тільки можна. Там мені написала одна добра людина: візьміть, прищипніть, як прищипають огірки. Я огірки ніколи не прищіпую. Але діватися не було куди, тому що оця конструкція, он, до речі, похилилася після поливу обидві, дуже мала для них. Я їм зробила, вони моментально через пару днів доплелися вже до верху сюди. І я розумію, що треба щось робити, я ризикнула і прищипнула. Одразу одну прищипнула, подивилася за нею. Бачу, росточок такий малесенький починає пускати. Тобто їй нормально, вона нарощує кореневу масу. Тут зверху починає теж ріст знову. Я поприщипала ще більше. І вони тепер, бачите, у мене зараз без вусика в цій, прекрасно себе почувають, тут пускають нові всі росточки. Але я ж любительниця експериментів. І я вирішила взяти і те, що я відчіпнула звідси, поставити в водичку. І от той, що я саме раніше ставила в водичку, бачите? Зараз дістану, покажу. Ви тільки подивіться на цей корінчик. Він стоячи в водичці, ой, погано. Він стоячи в водичці, попускав коріння. Ідеальний спосіб розмножити люфу, якщо у вас небагато насіння. Я взяла і інші тоді, ті, що я прищіпувала, поставила в водичку. Чекаю і від інших, що буде у мене укорінені люфи. Одну ту, що я в теплічку пересаджувала, вона здохла у мене, замерзла. Зато тепер другі можна розмножити на раз, навіть без великої кількості насіння. Можливо, комусь буде корисна ця інформація. Користуйтесь, можна розмножувати ще й таким способом.